Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять дев'ять. Глава десята. Майлз шість років тому. Ієн знає, довелося йому зізнатись. Вже через тиждень він був у курсі, що все, що все у цьому світі перетворилось для мене на Рейчел. Рейчел знає, що Ієн в курсі. Рейчел знає, що він нікому не скаже. Коли Рейчел переїжджає до нас, віддаю їй свою кімнату, сам перебираюсь до спальні для гостей. Окрема ванна кімната є тільки в моїй кімнаті, а я хочу, щоб у Рейчел було все найкраще. Куди поставити цю коробку? Що в ній? Запитує Рейчел. Ієн каже, у ній трусики та лівчики. Може, одразу в кімнату Майлза? У відповідь Рейчел закочує очі. Тсс, шепоче вона. Ієн сміється. Ієну приємно, що йому довірили таку велику таємницю. Саме тому він нікому не скаже, зрозуміє, розуміє, в чому сила секретів. Всі речі розвантажені, Ієн іде додому. Тато бачить мене в коридорі та зупиняється. Значить, і я маю зупинитись. Дякую, Майлз. Батько думає, я не проти. Не заперечую, що він дозволив чужій жінці витіснити з дому останні спогади про маму. Однак я лише вдаю, що згоден. Насправді це взагалі не має значення. Рейчел, ось що важливе, а не тато. Нема за що, кажу я. Батько йде далі, але знову зупиняється. Дякую за те, що я милий з Рейчел. Шкода, що вони з мамою не змогли подарувати мені сестричку, коли я був молодшим. З мене вийшов би прекрасний брат. Слова огидні, коли виходять із його рота. Я заходжу в кімнату до Рейчел і зачиняю двері. Тепер ми самі. Ми обидва посміхаємось. Я обіймаю Рейчел, цілую в шию. Пройшло три тижні з того часу, як я вперше її поцілував. Можна перерахувати на пальцях, скільки разів я цілував її з того часу. У школі не можна, на людях не можна. При батьках не можна. Я можу торкатись до неї тільки коли ми самі, а за останні три тижні ми майже не були. Ну, а тепер, тепер я її цілую. Потрібно ввести деякі правила, щоб не потрапити в біду, каже Рейчел. Вона сідає за мій стіл. Сам я опускаюсь на своє ліжко. Точніше, вона сідає за свій стіл, а я опускаюсь на її ліжко. По-перше, не обійматись, коли батьки вдома. Занадто ризиковано. Я згоден. По-друге, жодного сексу. На цей раз я не згоден. Ніколи-ніколи, дивуюсь я. Рейчел киває. О, як же я ненавиджу цей кивок. Чому? Так буде важче розлучитись, коли наш час закінчиться, сам знаєш. Рейчел права і водночас глибоко помиляється. Думаю, вона незабаром сама це зрозуміє. Чи можна дізнатись, яке третє правило, перш ніж погоджу... погоджуся на друге?
Рейчел широко посміхається. Третього правила немає. Я теж усміхаюсь. Значить, під забороною лише секс. Адже ми говоримо лише про проникнення, так? Не про оральний секс. Вона ховає обличчя у долоні. Боже, невже обов'язково вдаватись до таких подробиць? Збентеження так їй іде. Просто уточнив, і я стільки всього хочу з тобою зробити, а в мене на це лише шість місяців. Будемо діяти за ситуацією. Гаразд, відповідаю я, милуючись її жарким рум'янцем. Рейчел, ти не займана? Вона спалахує ще сильніше і каже, що ні. А хіба це має для мене значення? Жодного. Вона несміливо запитує, чи я не займаний. Ні, але тепер, коли ми зустрілись, мені шкода, що це не так. Їй подобається моя відповідь. Я підводжусь з ліжка, треба встигнути обставити свою нову кімнату. Однак, перш ніж піти, я замикаю двері зсередини і з посмішкою повертаюсь до Рейчел. Повільно підходжу, беру її за руки, притягаю до себе і цілую. Глава одинадцята. Тейт. Мені треба пісяти. Знову стогне Корбін. Минуло вже дві години, з викликом відповідаю я. Насправді мені не потрібно в туалет, просто хочу вирватися з машини. Після вчорашньої розмови з Майлзом атмосфера у ній зовсім інша. Його ніби стало більше. І чим довше він мовчить, тим сильніше мене мучить питання, що в нього на думці. Раптом він шкодує про ту розмову, раптом вдаватиме, що й не було нічого. А ось хто вже точно не стане вдавати, ніби нічого не було, так це тато. Вранці, коли ми з ним сиділи за столом у кухні, зайшов Майлз. Добре спав, поцікавився тато. Я думала, Майлз ніяковіє, але він лише похитав головою. Не дуже, ваш син розмовляє уві сні. Тато підняв склянку і нахилив її у бік Майлза. Радий чути, що минулої ночі ви провели в кімнаті Корбіна. На щастя, брата на кухні не було. До кінця сніданку Майлз більше не сказав ні слова. І лише перед самим від'їздом, коли ми з Корбіном уже сиділи в машині, він підійшов до батька, потиснув йому руку і щось тихо промовив. Я спробувала прочитати щось за виразом татового обличчя, але воно залишилось непроникним.